Станемо десь. Дніпра цей розлом Запоріжжя тягнеться. І по цьому розлому будували храми, сакральні об'єкти, тому що де раніше будувалися такі місця? Там, де небо вінчалося землею, там, де блискавка вдаряла. Цим лісиком в'язалось аж 5 храмів. Один це Голосіївський, там, де той раз ви на маршрутку пішли, Китаївський, де ми були, Спасо-Преображенська пустинь, яка зараз теж відновлена в вигляді маленької церквушки. Ми можемо сьогодні туди підійти. Це Феофанія і Сергієва пустинь. 5. Сергієва пустинь – це храм під відкритим небом на пагорбі ліса. Сергій Голосіївський, він там збудував собі таке сакральне місце, бо йому приснився колись сон, що він повинен, він сам фотохудожник, і він приснився сон, що він повинен займатися після важкої хвороби, у нього була така клінічна смерть. І в цей час прийшла інформація, що він повинен займатися богоугодними справами.
Не, ну лучше, конечно, там же и аппараты для
І після цього в нього пішли думки в голові, а він ще не тільки фотохудожник, а дуже багато читав літературу по філософії, вивчав всі релігії світу.
и, ну, расположение, и в принципе людям больше. Це він колись жив, чи він зараз?
І зараз живе, да. І він вирішив, що він повинен побудувати святе місце біля села, в Підгірцях, де жила його бабуся. І почав там будувати собі таке святе місце. А священик по тій місцевості сказав, що це не твоє. Твоє місце в Києві, там, де знайди собі своє сакральне місце, і це буде твоїм місцем. І вони з мамою якраз жили отам недалеко від Сергієвої пустині, там на Родімцева вулиця, там, де ми третій, ну, ще один маршрут, ми там буваємо, збираємося. І він знайшов це місце і почав будувати там такий храм під відкритим небом.
І грот Діва Марії, і такий алтар збудував, і шалаш збудували для дитячої творчості. Зараз там люди, які не мають постійного проживання, він дав можливість там їм жити. Ось тут виникла така Сергієва пустинь, якій 18 років зараз. Сергій живий, він відгукується завжди, коли цим маршрутом веду, і він може, він завжди приєднується, розказує по дорозі, бо він там знайшов таку стежку, де він побачив в формах лісу всі 14 коридорів шляху, людського шляху. І оці всі 14 коридорів він показує, розказує, то я, коли він може, я його запрошую. А це, оце дивіться, це Оріховатські озера. Чому так названі? Тому що в Києві колись давні часи, отам були гаї чи роща гаї, гаї грецького горіха.
Мгм. Мгм.
Було масово цього грецького горіха. І тому оця річечка Оріховатка так і назвали Горіховатка. Вона тільки 4 кілометри. Починається початок її там, де епіцентр у нас.
Мгм.
І просто її тут закінчується в вигляді прута парка Рильського, Оріховатського, і далі впадає в колектор.
Мгм.
Але це права притока Либіді, і там, де у нас завод, марганцевий завод, там якраз вона з'єднувалась з Прип'яттю.
Мгм.
Але зараз тільки по колектору, бо що Либідь в колекторі частина, що Горіховатка річка в колекторі знаходиться. Тому
Дерева, дерева сюди
тож багато поселень.
Мгм.
В Китаєві Улічі, на Кунполі волхви, а отам, де Дідоровка, це наші Орії жили, предки, сама назва дід Оріїв, Дідорівка.
Мгм. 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 Мгм.
Ось є селище Самбурки, де теж було дуже велике поселення. Воно,
Вони в дерев'яних хатках, да, жили там.
так, тут були, ну, волхви це взагалі було підземне місто.
Мгм.
А тут були поселення. Там, де Китаєво, там було місто Посад Пересічний.
Мгм.
Величезне місто, яке було більше, ніж Київська Русь. Це потім Київська Русь, і воно виникло раніше, ніж Київська Русь.
Це де?
І оті, там, де ми минулого разу починали похід, і там от улічі, вони навіть 3 роки, давайте ми не туди пішли, забалакали.
Десь де саме? Ага. Мгм, да. Ага. Ага.
Вони 3 роки боролися з нашими київськими князями, щоб захистити своє місто Пересічень і щоб не приєднувалося це місто до Київської Русі.
Ага. Мгм.
А наші київські князі хотіли приєднати, щоб брати з них податки.
Мгм. Ну да.
І 3 роки вони воювали. Але потім, коли сили були нерівні, вони зрозуміли, що вони не можуть виграти цю битву, і вони дуже Були в гарних стосунках з тіверцями, вони з'єдналися і пішли туди в напрямок Уралу. І після цього нічого немає історичних даних, вони були знищені. Що з ними далі було? І Китаєву воно дуже цінне для вивчення, ну, нашої історії взагалі. Але ж Радянський Союз забороняв в Україні робити такі дослідження. Вони взагалі все знищували, що можна таке. Ну і зараз вважають, що такої країни немає, як Україна. А потім вивели його нижче.
Це порівняно стіна повністю фірма.
А як називалось джерело?
Вона безпечна, перевіряється, що вона там, да?
Ну, назву нема ніде. Назву джерела, як вона називається.
Ні, я кажу, вона безпечна, ну як?
Безпечні, тут перевірена водичка. І ми завжди і набирали, і пили цю водичку. Дякую. Купляють дешеву крупу. Зараз і по 11 гривень можна купити ячку.
Сейчас люди пройдут.
Ось це джерело, ось воно безпечне, перевірене, і водичка хороша. Просто трубочкою вивели його сюди, щоб люди могли набирати і пити цю водичку.
Лікує печінку ще.
Чистить добре печіночку. Люди приходять сюди, набирають баклажками воду. Буває, навіть черга стоїть. Не бійтеся пити, бо це джерельна вода. Джерельна вода, яка самостійно виходить на поверхню, це вже повністю готова вода по інформації, по структурі, по очищенню для того, щоб вона йшла на благо людям.
Яка добра.
Тому що ту воду, яку ми набираємо десь зі скважин, там вода ще не готова для виходу на поверхню.
Угу.
Тільки от там, де вона самостійно виходить. Це дуже класна вода. Вона і нам несе пам'ять клітини, на якій вібрації клітина повинна бути, на вібрації здоров'я. Вона очищує наше інформаційне поле. Вона взагалі такій водичці ви можете задавати програму на своє зцілення. Все, що ви скажете цій воді зранку, вона так і з вами попрацює. Особливо людям, які народилися 14 числа. Це люди, які повинні працювати максимально за стихією води.
О, є такі.
Вода їм тільки на благо. Це люди, які повинні Працювати з травами. Вони відчувають квіти, трави, і для них найкраще зцілення – це саме народна медицина, саме от те, що дає нам природа. Тому люди, які народилися 14 числа, це зрілі душі, які можуть бути цілителями, травниками, саме займатися народною медициною. Це їх.
Угу.
І з водою. Ви можете водою очищатися, на воду наговарювати, і вона буде працювати для вас максимально. Але це не означає, що іншим людям теж. Якщо прораховувати матрицю долі, можна побачити, в який рік у вас найкраще працює яка енергія, ну, для вашої матриці. І якщо у вас цей рік випадає 14-та енергія, якщо ви захворіли, да, наприклад, цей рік, знайте, що для вас найкраще буде це народна медицина. Можете травами, оцим всім лікуватися, з водою, ну, працювати.
Треба мамі сказати, що може.
Отак. Кожна енергія має свої плюси, має свої мінуси. А мінуси 14 енергії – це люди, яких бувають, ну, не розуміють родичі, ну, не розуміють люди оточуючі.
Чи роблять навпаки, чи роблять навпаки.
Ні, просто не розуміють. Це люди, які не можуть фізично багато працювати. Це духовні люди, вони творчі люди, їм фізична робота це не є не властиво. І якщо люди цього не розуміють, їх навантажать, ну там, і особливо коли давлять на них своєю силою думки, нав'язують свої правила по життю, така людина може війти в мінус, вона може бути потім алкогольно залежна.
А таких зазвичай не розуміють близькі. Так зазвичай виходить.
Да, вона просто йде в депресію і починає пити алкоголь. Ну, один із моментів не пройдемося вздовж
Або сильне і відокремлено.
О, стежка.
Горіхуватського струмка, але я так дивлюся, тут дуже мокро.